Країні бракує електроенергії. Через дефіцит потужності в енергосистемі Україна запросила аварійну допомогу у Словаччини, Польщі та Румунії. У компанії «Укренерго» зазначили, що зростання споживання електроенергії через похолодання перевищило прогнозоване, а вільних потужностей в Україні наразі немає. Допомогу в партнерів запросили для ранкових і вечірніх годин, коли потреба у світлі зростає. А українців укотре закликали ощадливо споживати електроенергію. Лімітів та графіків вимкнень поки що не запроваджують, додали в Укренерго. Законопроєкт про допомогу Україні. Шанси ще є. Президент Сполучених Штатів Джо Байден назвав політичним шантажем відмову республіканської партії голосувати за новий пакет допомоги Україні. За його словами, ставки занадто високі, а наслідки дуже вагомі для політичного балансування на межі війни. Водночас посолка України в США Оксана Маркарова сподівається, що Конгрес таки ухвалить обіцяний пакет до кінця року. Напередодні законопроект про виділення 106 мільярдів доларів на допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню не пройшов процедурного голосування у Сенаті. Республіканці його блокують, вимагаючи виділити більше грошей на укріплення кордону з Мексикою. Від атаки шахедів постраждала Одещина. У ніч проти четверга армія РФ упродовж майже 2 годин атакувала ударними безпілотниками припортову інфраструктуру в Ізмаїльському районі Одещини. Сили протиповітряної оборони знищили 11 шахедів, проте деякі таки досягли цілі. Унаслідок атаки пошкоджено складське приміщення, елеватор та вантажівки. Загинув 56-річний водій однієї з фур. На місці влучень сталася пожежа. Ворог використав під час атаки особливості місцевого ландшафту та близькість державного кордону. Повідомляють, що один із дронів залетів у повітряний простір Румунії. Мобілізованим киянам дадуть по 30 тисяч гривень. Столиця виплачуватиме з міського бюджету по 30 тисяч гривень кожному киянину, якого мобілізують до Збройних сил України або інших військових формувань після 1 грудня. За словами міського голови Віталія Кличка, Київрада виділить на це 10 мільйонів гривень до кінця року і 50 мільйонів на наступний рік. Така виплата є одноразовою та спрямована на додаткове матеріальне забезпечення новобранців, розповів Кличко. Гроші виділять за програмою «Захисник Києва». У її межах лише цього року столиця надала різноманітну допомогу силам оборони України майже на 7 мільярдів гривень. Фури перетинатимуть кордон на поїзді. Укрзалізниця готується масово переправляти через українсько-польський кордон контрейлерні поїзди із фурами. Заступник директора департаменту комерційної роботи Укрзалізниці Валерій Ткачов підтвердив автентичність вірусного відео, яке поширили в інтернеті. За його словами, у такий спосіб українські експортери намагаються вирішити проблему з перетином українсько-польського кордону.
Держмежу від 6 листопада заблокували польські перевізники. Якщо українська і польська сторони узгодять усі технічні питання, такі перевезення запустять масово. Росіяни тримають у полоні 28 тисяч цивільних. У російському полоні нині перебуває близько 28 тисяч цивільних українців, приблизно 2 тисячі з них – люди віком понад 65 років. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, цивільні заручники – це нова система придушення населення на тимчасово окупованих територіях. Країна-агресор іноді бере у полон людей лише за проукраїнські вислови. Фіксують випадки захоплення українців старших за 85 років. Лубінець також додав, що у російському полоні нині перебувають тисячі українських солдатів та політв'язнів. Росія не допускає до них представників ООН та Червоного Хреста. Дубінський зустріне Новий рік у СІЗО. Київський апеляційний суд залишив без зміни рішення про арешт народного депутата Олександра Дубінського. Він пробуде у СІЗО щонайменше до 12 січня без права на заставу. Під час судового засідання Дубінський продемонстрував гематоми. А ще нардеп заявив, що має медичний висновок про зламані ребра. Цю довідку йому надали у СІЗО. Раніше він уже заявляв про побиття, однак правоохоронці, які здійснювали перевірку, не знайшли підтвердження цього. Народного обранця від «Слуги народу» підозрюють у державній зраді. Киву вбили двома пострілами. Екс-нардепа Верховної Ради і держзрадника Іллю Киву вбили двома пострілами з вогнепальної зброї. Одна куля влучила в груди, друга у голову. Про це повідомляє російський слідчий комітет за результатами огляду місця події. Напередодні стало відомо, що тіло проросійського політика виявили без ознак життя у парку неподалік готельного комплексу. Саме в ньому і проживав утікач з України. За даними низки джерел, ліквідація Киви була спецоперацією Служби безпеки України. Україна запроваджує санкції ще проти майже 200 російських компаній. Президент Володимир Зеленський увів у дію рішення Ради національної безпеки й оборони про нові санкції щодо російських компаній та фізичних осіб. Обмеження проти 181 юридичної особи і 185 людей, зокрема, передбачають блокування активів, анулювання ліцензій, заборону на транзит і торгівельні операції на території України. Під санкції, зокрема, потрапили Апті Алаудінов і Рамзан Цицулаєв. Це соратники голови Чечні Рамзана Кадирова. Окрім цього, відповідно до указу, МЗС має поінформувати компетентні органи Євросоюзу, США та інших держав про застосування обмежень і запропонувати їм приєднатися до них.